Світова боксерська організація WBO зобов'язала Олександра Усика провести захист титулу проти тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі Джозефа Паркера. Про це повідомив президент WBO Густаво Олівері. WBO офіційно наказує провести обов'язковий захист між Усиком і Паркером, щоб усунути статус тимчасового чемпіона. Ця дія відповідає нашій чіткій політиці щодо наявності лише одного чемпіона в кожній ваговій категорії, сказав Олівері. Реванш Олександра Усика та Даніеля Дюбуа може пройти на Вемблі, повідомляє Sky Sports. Ми зараз працюємо над організацією цього бою, Вемблі є одним із можливих варіантів, сказав промоутер Усика Олександр Карасюк. Чемпіон у легкій вазі Шакур Стівенсон висловив розчарування, що бій Василем Ломаченком не відбувся. Шакуре, чим ти більше розчарований, тим, що не отримав бій з Танком Девісом чи тим, що не отримав бій з Василем Ломаченком? Ломаченко. Однозначно більше розчарований. Знаєте, щодо Танка, я завжди знав, що оскільки він велика суперзірка, це станеться в його час. Але не в мій час. Тож я можу викликати його, називати його ім'я, він може розсердитися. Але, чесно кажучи, це його час, коли він скаже «нумо битися». Щодо Ломи. Я якби рівнявся на Ломаченка. Я буду чесним, я дивився на Ломаченка, він мені подобається. Він був тим самим хлопцем для мене. А те, що він не хоче битися зі мною, змусило мене подивитися на нього трохи по-іншому. Але, чесно кажучи, я все ще думаю, що у нього була пекельна кар'єра. Він легенда. Але я все ще вважаю, що він злякався битися зі мною. Єдине, що не має сенсу, це те, що він пішов і отримав пояс IBF. Тож він пішов і виграв титул, і тепер він просто сидить з титулом, тримаючи його в руках, з якої причини? Ти не плануєш коли-небудь виходити на ринг. Ти не показуєшся. В тебе відсутність мотивації займатися спортом. Що ти робиш, брате? Що відбувається, брате? Просто віддай пояс. Відпочинь. Йди на пенсію. Чому досі не оголосили, Ломаченко завершив кар'єру. Все ж добре, у тебе була відмінна кар'єра, чемпіоне. Поздоровляю. Так і буде, сказав Стівенсон. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Ашашейх анонсував можливий бій між чемпіоном WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом і володарем титулів WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Саулем Альваресом.
Після 3 травня ми оголосимо деталі про бій Канело та Кроуфорда, великий бій в історії боксу. Ми не оголосимо про це до 3 травня, всі деталі, і буде сюрприз щодо того, хто буде промоутером цього великого бою, і на якій платформі ви побачите цей великий бій. Канело хоче зосередитися на своєму небезпечному бою 3 травня, а після цього ми поговоримо про майбутнє, сказав Туркі в X Spaces. Еді Хірн, промоутер колишнього чемпіона в надважкій вазі Ентоні Джошуа, поділився думками про майбутнє свого клієнта. Він доволі розслаблений, але, якщо чесно, думаю, що єдині бої, які дійсно його цікавлять, це з Дюбуа та Тайсоном Ф'юрі. Це не означає, що він не битиметься з кимось іншим. Але він уже перемагав Джозефа Паркера, хоча зараз Паркер на відмінному ходу. Агіт Кабаєл теж показує хороші результати, але якщо ти, AJ, чи зможеш ти мотивувати себе на цей бій? Я не знаю. Я собі вже нафантазував, що Ф'юрі повернеться десь у найближчі кілька місяців, і вони зустрінуться на рингу цього року. Але знову ж таки, жодних гарантій. Нічого не змушує мене так думати. Просто в якийсь момент Тайсон Ф'юрі сяде і скаже: та ну його. Це найбільший бій, який можна організувати, і не можна сказати, що він здає позиції. Не можна сказати, що він виглядав розбитим у бою з Усиком, він просто програв кращому бійцю. Тож так, Еді Хірн, що Дюбуа та Ф'юрі – це ті, хто запалює вогонь у ньому, але подивимося, що буде далі, сказав Хірн.
Думаю, промоутер колишнього чемпіона у надважкій вазі Ентоні Джошуа поділився думками про майбутнє свого клієнта.
Думаю, що Дюбуа битиме.